Сьогодні у випуску вибори дві тисячі дев'ятнадцять. Як голосували стрияни. Брендування рідного міста, яким його бачитимуть туристи. Та про День духовності у Станкові. Напередодні Україна обирала президента. Офіційні результати голосування оприлюднять згодом. Але, вочевидь, до керма країни стане новий гарант – Володимир Зеленський. У минулому шоумен, а нині політик, випередив свого опонента у всіх регіонах, крім Львівщини. Наша область єдина, де більшістю голосів підтримали Порошенка. По сто двадцять шостому окрузі, до якого входять Стрий, Моршин, Стрийський і Жидачівський райони, за ніч все порахували. сто відсотків електронних протоколів внесли до програми.
Проблем, які би виникали з дільницями, немає. Все пройшло мирно, в спокійній обстановці. Дільниці поступали відповідно до затвердженого графіка, так що все відбулося в межах законодавства.
По дільницях начебто тихо, спокійно. У поліції принаймні грубих порушень виборчого процесу не зафіксували. Жодного кримінального провадження не відкрили. Отож, шістдесят із лишком відсотків або шістдесят одна тисяча проголосували за Порошенка, тридцять шість процентів або тридцять сім тисяч за Зеленського. На виборчі дільниці по округу прийшло понад сто дві тисячі осіб. Явка одна з найбільших в Україні.
За відсотковим розрахунком по територіальному виборчому округу проголосувало шістдесят дев'ять цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка виборців.
Тепер в О В К чекають на підтвердження всіх цифр з Центрвиборчкому. І швидше за все, останнє засідання пройде завтра. Тоді і підпишуть кінцевий протокол.
Стрий – місто магнолій чи туристичне, а можливо промислове, ба навіть колиска культури й патріотизму. Про брендування як невід'ємну складову будь-якого успішного міста говорили представники влади, громадські діячі, активісти та професіонали в цій сфері. Останні – це команда «Брендвілла», які приїхали на запрошення до Стрия, щоби дати критичну оцінку місту і вдало припіднести його іншим, як саме вирішували за круглим столом у стінах Народного дому.
Це не просто вироблення логотипу, скажімо так, як Adidas чи Nike. Розробляється цілий портфоліо своєрідний. Я би навіть сказав, що це свого роду вони одночасно пропонують стратегію свого роду розвитку, отримавши всю інформацію, тобто отримавши багаж, з ким ми були, які ми є і які перспективи вони бачать для нас. Там, чи це, можливо, буде пов'язано з нашою річкою Стрий, як я вже казав, та, чи це буде якийсь спортивний напрям, культурологічний і так далі. Це буде цілий набір, починаючи від те, що ви сказали, від емблеми, як такої, яка буде відображена логотипчик скрізь, який буде пропонований і на ручках, там, і на значках, і на машинах, і навіть на, на різного роду вивісках, так? І закінчуючи різного роду е, заходами, в тому числі.
Тарас Доненко, керівник проекту, каже, наразі його команда збирає необхідну інформацію. Все те, що в повній мірі допоможе розробити стратегію, яка б задала правильний вектор розвитку. Досвіду в цьому питанні у них доста, адже брендуванням займаються не один рік.
Тут нам що сподобалось, тут якось спокійно, компактно і затишно. Це класно. Е, Трошки, ну, буває в цих центральних районах е, вивіски хаотичні, да, вони тут дещо псують зовнішній вигляд, тому що дуже багато всього. А от сам, ну, на нашу думку, потенціал е, гарний, тому що от дівчата кажуть, ну, ми бували в інших містечках, от начебто теж старе, але нема оцього от, ну, духа якогось.
У Брендвіле готові створити власний бренд і дати нашому місту, можливо, навіть нове обличчя, більш цікавіше та презентабельніше. Те, яке б зацікавило не лише туристів, а й інвесторів. Що з того вийшло, громада дізнається від брендологів трохи згодом. Зрозуміти і пізнати себе, про музику і натхнення. Друзі та однокурсники, близькі та педагоги зібралися також в Народному домі, щоби слухати слово. А слово, на думку Дани Мельник, буває різним. Вихованиця Стрийського художнього училища, яка навчається на третьому курсі за професією живописець, у п'ятницю запрезентувала на огляд громадськості власну авторську прозу.
Вони йшли довго, дощ і дівчина. Сірими вулицями ніхто на них не зважав. Аго, куди ви? Поспішаєте? А жити?
Вони мрійники, вони кохають, вони вірять, вони зовсім не хворі.
Дані дев'ятнадцять років, уродженка Львівщини. У ранньому дитинстві її покинули батьки, тож росла в прийомній сім'ї. І, власне, про тяжку долю виклала на папері. У прозі світ її мрій, надій та сподівань, прекрасного і того, що болить, про реальне і потойбічне, що пережила і нафантазувала. Дівчина зі щирим серцем, особистість та, якої не було.
Писати про якісь проблеми можна тільки тоді, коли ти їх пережив. Ти повинен розуміти про те, що ти пишеш. І тому ця проза, можливо, вона трошки страшнувата, але вона така, якою має бути. Тому в неї така назва «Та, якої не було».
Також під час літературного вечора новели юної письменниці розбавили музикою, на слова Дани зокрема.
Вони усі без надії, не кажи, що я знову щось плутаю, ти ж хочеш бути розкутою, давай, говори як слід, нехай це буде як досвід, адже війшовши, має бути десь вихід.
Кожну із розповідей Дани присутні зустрічали гучними оплесками, а на завершення обдарували словами вдячності і побажань.
Знаєте, такої творчості і співу душі молодої, дуже хорошої, талановитої дитини тішить.
Єдине, хочу тобі сказати, дитино моя, е, ти у нас стала дорослою, ти стала нам рідною. Е, Ми тебе дуже-дуже любимо. Е, Через рік ти закінчиш наш навчальний заклад, нам тебе буде дуже бракувати. І знаєте, е, я хочу, щоб ти в тому життя, в житті завжди була щаслива і ніколи не була одинокою.
Хотіла би їй побажати насамперед творчого натхнення, адже перед нею і далі складний вибір, далі самостійне життя. Але позаду в цієї дівчинки дуже важкий досвід, після якого багато хто просто паде в депресію, ламається, а ця дівчинка з нереальною силою волі.
День духовності у Станкові. На завершення Великого посту на парафії храму Пресвятої Трійці відбулася хресна дорога селом за прославу блаженного Омеляна Ковча. Її учасниками стали місцеві жителі і гості. Найактивнішими були учні Станківської школи, які несли хрест та ікону священомученика. В храмі служилась божественна літургія, під час якої школярі, вчителі, працівники тамтешньої сільської ради і присутні мали можливість очистити свої грішні душі та прийняти святу тайну Євхаристії. До речі, ініціаторами першого дня духовності в Станкові стали директор школи Наталія Проців, сільський голова Іван Ковальчук та місцевий душпастер отець Ігор.
Станків, дякуючи Богові, власне, продовжив справу нашого владики, який в Стрию цього року теж гарно проходила хода на честь прослави блаженного священномученика. Тому хочемо просити, власне, Божого благословення для нашої церкви, для нашого патріарха Святослава, а особливо для нашого батька духовного, владики Тараса і владики Богдана, які зуміли так згуртувати Стрийщину.
І наостанок, нещодавно податківці розповіли, де у Львівській області найбільше мільйонерів. За підсумками кампанії з декларування доходів за минулий рік першість отримують львів'яни. У галицькій столиці сто п'ятдесят один мільйонер, у Стрию та Стрийському районі аж дев'ятнадцять, ми на другій сходинці, а у Пустомитівському шістнадцять. До речі, більшість із товстосумів у віці від тридцяти до п'ятдесяти років. Найстаршому вісімдесят, наймолодшому дев'ятнадцять. Він отримав кошти у спадщину. Всього ж доходи з сімома нулями на Львівщині задекларували двісті тридцять сім осіб на мільярд і шістдесят три мільйона. Синоптики прогнозують на завтра мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря вночі чотири градуси з позначкою плюс, вдень вісімнадцять вище нуля.